Слава Ісусу Христу, миру Божого! Знаєте, вчені досліджують наше ДНК і виявляють, що воно зберігає не лише інформацію про минуле, а й про теперішнє та й навіть майбутнє. Генетичний код говорить нам, що людство існує не мільйони, а приблизно 6 тисяч років. Усі люди походять від перших людських істот, Адама та Єви, а не від мавп, як стверджується в теорії еволюції. Це підтверджується не тільки Біблією, а й самими дослідженнями ДНК. Ми бачимо, що людство пережило катастрофу, потоп, і від Ноя та його родини почалася нова історія людей. Але генетика не обмежується лише спогадами про минуле. Вона також показує, як змінюються наші тіла з кожним поколінням. З часом геном людства втрачає інформацію, і це відображається на нашому здоров'ї. Ми стаємо слабшими, і це також є доказом того, що наша історія не нескінченна. Але, незважаючи на це, наша генетика несе собі надію на відновлення. Пасха – це не просто свято, а ключ до спасіння всього людства. Коли євреї в Єгипті мазали косяки дверей кров'ю агнця, це було передбаченням того, що Бог рятує людей від смерті. Ісус Христос став тим агнцем, чия кров була пролита для нашого спасіння. Через Його смерть і воскресіння ми отримаємо не тільки прощення, а й надію на оновлення наших тіл, на відновлення всього людства. Отже, наша ДНК – це не просто біологічна інформація, це своєрідна записка про минуле, теперішнє і майбутнє. Люди пережили катастрофу, але через Ісуса Христа ми маємо надію на відновлення, спасіння і вічне життя, як у духовному, так і у фізичному плані. Пасха нагадує нам, що смерть переможена, і в цьому наша надія, сила та віра. Нехай Господь благословить вас.